Блін. О, блін. Всіх вітаю. Отже, сьогодні чергове тренування. І будемо тренувати жим на нахиленій лавці та біцуху. Поїхали. Спочатку зробимо жим на нахиленій лавці. Отже, будемо чередувати один підхід жим на нахиленій лавці і один підхід на біцепс, на двоглавий м'яз руки. Поїхали. Фух. Чудово. Вагу я буду робити однакову у всіх підходах. Тобто це не надто велика вага. В даному разі на грифі надіто сорок кілограмів, десять і п'ять, і гриф десять кілограмів. Ось у мене така методика. Я роблю декілька підходів з однаковою вагою. Це не максимальна моя вага. В принципі, я міг би і більше жати, але я роблю так. Частково це за те, що мені просто ліньки знімати і розбирати штангу. На цьому грифі домашньому це робити не дуже зручно. Вважайте, наче ви віджимаєтеся. Коли ви віджимаєтеся, ви теж робите постійно з однією вагою. Але можете варіювати кількість. Так я і роблю. В першому підході розминочному я роблю менше підходів, менше повторів, а в другому я вже можу зробити більше, коли розігріюся. Ось так от. Кукамбер мені в салат. А далі зробимо, як вже я казав, біцепс. Теж буду робити з однаковою вагою, приблизно десять кілограмів на руку, декілька підходів. Буду робити положення сидячи. Мені подобається більше сидіти, чим стояти, <laughs> тому роблю поперемінно лівою і правою рукою з розворотом кисті всередину. Не пам'ятаю, як це точно називається, пронація чи супінація. Напишіть в коментарях, як це точно називається.
Досить для першого підходу. Ось таким чином. У перервах дихаємо. Можна еспандер постискати. шістдесят лб. Отже, ех, планк мені в запеканку. <laughs> Жартую. Я просто зараз вивчаю англійську мову і ось так от розминаюся не лише в фізичних вправах, а й в англійських словах. Ну що ж, зробимо, я вже чую, як мої груди налилися після першого підходу. Зробимо другий підхід. Мабуть, зробимо три підходи сьогодні. Отже, зробимо другий підхід. Таким чином, в другому підході я зробив вісім, якщо я не помилився, вісім повторів. Еспандер. Краще встати і походити насправді. Просто коли я встану, я не буду поміщатися в кадр. Але для серця краще після підходу підніматися і трішки походити. Отже, зробимо другий підхід на біцуху. На її величність біцепс. Не забуваємо перевіряти замки, щоб підступно млинці не впали нам на ноги. Поїхали. Роблю не молотковим, а саме з розворотом кисті, як ви можете бачити. По черзі лівою та правою рукою. Руки — це важливо. На руки в першу чергу звертають увагу дівчата, хлопці. Та взагалі це красиво, коли у чоловіка накачані потужні руки. Тому їм треба приділяти, на мій погляд, особливої уваги. Тому що ноги, наприклад, ну да, важливо, звісно, важливо, але не так замітно, як руки. Це був другий підхід на біцепс. Ну що ж, зробимо останній, крайній підхід на наші груди та трицепс на нахиленій лавці жим штанги. Ну що, поїхали.
Фух. Фух. Ледве вижав останній підхід, останній повтор, вибачте. Нормально накачав груд. Груд, груд нормально накачав, слухай. І останній підхід на біцушку. Я не любитель говорити крайній, якщо чесно, я не такий забобонний. Якщо щось має статися, воно станеться незалежно від того, як ви сказали, крайній чи останній. Ну, тобто це лише слова, на мій погляд. Поїхали. От блін, чую, що замок розкрутився. Одразу підкручуйте, навіть припиняйте виконання вправи, тому що якщо млинці посипляться вам на ноги, то буде мало приємного. Тому техніка безпеки must have обов'язково. Якщо ви відчуваєте, що млинець гайка розкрутилася, закручуйте негайно, не чекайте, не думайте, а може вона не впаде. А якщо впаде, що ви тоді будете робити? Скакати на одній ніжці, кричати ай-яй-яй, це небезпечно. Ух, досить. На сьогодні досить. Ну, можливо, вечором ще зроблю прес. Отже, це було тренування на нахиленій лавці жим та біцепс гантелями. Слідкуйте за моїми наступними тренуваннями, якщо цікаво. А вам що, може буде не цікаво? Дивіться мені. Всього кращого, кукамбер мені в салат. До побачення.